І біди поспав він, а світу знемозі не знав, що вічність нам рідною стала, священні ті миті Різдва. Різдво значно більше, ніж свято, для людей подарунок з небес. Подивлюсь я у радості в яслі, подивлюсь я у радості в яслі, нескінченне там чудо чудес, нескінченне там чудо чудес. Хвилююсь, як бачу дитятко, і радість і сум зберіга, смиренні схиляю коліна, яке це святе немовля. Різдво значно більше, ніж свято, для людей подарунок з небес. Подивлюсь я у радості в яслі, подивлюсь я у радості в яслі, нескінченне там чудо чудес, нескінченне там чудо чудес. Можливо, у пошуках щастя повз нього проходив завжди, світ новий Христос відкриває, йому все життя подарив. Різдво значно більше, ніж свято, для людей подарунок з небес. Подивлюсь я у радості в яслі, подивлюсь я у радості в яслі, нескінченне там чудо чудес, нескінченне там чудо чудес.